Так, друзі, всім привіт! В цьому відео я покажу, як я аналізую ринок, як я шукаю угоди. І, в принципі, тестово відкриємо декілька угод. Я вам покажу, як це відпрацьовує, і розкажу, як я саме определяю, наскільки часу потрібно відкривати угоду в тій чи іншій ситуації. Давайте просто перебіжимося по графіку. Я зараз подивлюся швидесенько, де в нас є якісь цікаві угоди. Для прикладу, джі бі пі кад. Як бачимо, у нас був досить хороший сквіз, напевно, що після інфоновин. І зараз графік починає наше відновлення. Після чого, бачите, в нас формуються на графіку ордер-блоки, від яких ми отримуємо реакцію. Це те, що стосується на хвилинному фреймі. Далі, що я роблю? Я перемикаюся на трьоххвилинний фрейм, на п'ятихвилинний фрейм, п'ятнадцятихвилинний та тридцяти. І дивлюся загалом картину. Бачите, на тридцятихвилинному фреймі а, в нас був а, сильніший сквіз, ніж нам здавалося з самого початку, і ми залишили досить непогану тінь. А, опираючись на ці факти, на хвилинному фреймі теоретично можна пробувати а, заходити в угоду буквально там на дві-три хвилинки вгору від цього ордер-блоку і ловити звідси реакцію. Давайте ми це, в принципі, зробимо. джі бі пі кад вже бачимо, у нас пішов вгору, трішки вже пізно. Г-, так, джі бі пі кад в нас є. Є. Давайте я так по десять доларів а, зайду і одразу ж таки будемо, м, якщо щось підстраховувати. джі бі пі кад, так вибачаюсь, не на одну хвилинку, а на три я хотів зайти. А джі бі пі кад, три хвилинки, я зайшов в угоду. Далі, як я определяю, де я буду себе підстраховувати? Дивіться, тут теж все максимально просто, коли ви торгуєте через TradingView, ви бачите ордер блок. Ви собі теоретично можете виставити точки страхування, де би ви хотіли підібрати угоду, якщо графік піде нижче. Для прикладу, якщо ми зайшли б в моменті ось тут, це у нас була б перша точка входу, графік би просквізився різко, другу ми підбираємо точку входу ось тут, і третю ми стараємося вже підбирати, якщо графік падає нижче, знизу нашого ордер-блоку. От для прикладу, бачите, ми тут зараз просквізились. Я зараз, для прикладу, підстрахую себе другою точкою входу. А в моменті, якщо графік, для прикладу, зараз опуститься десь до ось цих значень, а, значень я виберу ще одну точку і поставлю третю. Таким чином ми аналізуємо всі угоди. Спочатку ми переходимо, там, переходимо на хвилинний фрейм, далі трьоххвилинний фрейм, п'яти, п'ятнадцяти, тридцяти, щоб бачити загальну картину, тому що часто буває таке, що на хвилинному і трьоххвилинному фреймі ми можемо, ось тут досить непогану точку зловив, ми можемо бачити лише якийсь такий короткочасний загальний трендовий рух, який там формується на хвилинному фреймі, але загальний великий рух у нас на тридцятихвилинному фреймі, для прикладу, не вгору, а вниз. А тим самим ми от, ви, точніше, часто можете заходити проти самого тренду і в моменті ловити якісь там суперрізкі розвороти і, по факту, якісь, якусь неадекватну реакцію ринку вашого аналізу.
От, поки що, поки що, поки що досить непогано. Тут в моменті просто я зависоко зайшов, вже заходив по факту під час того, як ціна почала відновлювати себе. Але в моменті, якщо б я, для прикладу, там торгував більшими сумами, я би чекав, для прикладу, підходу ось зараз до ордер-блоку. Бачите, в нас тут був дотик. Тут би я відкрив першу точку, тут другу і тут третю, якщо було би потрібно. А, так, тому загалом дивимося, що зараз у нас тут буде <clears throat> по відпрацюванню. По точках входу одразу ж вам розказую відео, тому що теж багато хто просив, не розуміє, як їх виставляти. Багато хто їх там ставить точ-, точка на точці і отримує таку не сильно позитивну реакцію. От бачите, в моменті. А якщо ми зайшли б зараз в угоду з хорошої точки, з самого низу, ось тут в нас була б перша точка. Далі, як то кажуть, поле для страхування в нас було б відкрито. А давайте ми перезайдемо в цю угоду на три хвилини, я покажу, як це мало виглядати, в принципі, як я це бачив. Зайшли ми в ордер блок, зараз будемо отримувати реакцію. Якщо будемо сквізитися далі нижче, буду доставляти ще точки входу. По першій угоді просто так чисто показав вам, як це відбувається і де себе потрібно підстраховувати. А зараз спробуємо відпрацювати так, як воно має бути. Оп, так, я на реальному рахунку торгую, добре, що по десять доларів поставив, зараз було б насправді обідно. А, не побачив, не догледів, зараз ми перевімкнемося, хай ця угода відпрацює. Так, бачите, бачите в моменті, який ми сквіз отримали, ні одна з наших точок, скоріш за все, з першої угоди, яку я показував тестово, не зайде, але зараз будемо пробувати. Хоча ні, дивіться, одна зайшла, до речі. Одна точка в нас зайшла. А, ну, ринок кидає, кидає сильно, тут, то кажуть, з цим не поспориш. Але дійшли ми до ордер-блоку, як бачите, отримали реакцію зараз в одну свічку. А, це така досить коротка угода, ми тут швидесенько стараємося від неї відпрацювати а, і забрати свій плюсик. Думаю, що тут же по ГБП КАДО, по цій угоді, в якій ми там, в яку ми там другий раз зайшли, не потрібно буде точки страхування, тому що вже хороша реакція, хіба що якщо в нас будуть якісь там сильні сквізи, то тоді можна буде себе перепідстраховувати. І то страхуватися потрібно кнопочкою Double Up, якщо не знали. І в моменті, якщо там не залишається, там, не знаю, хвилина десять, хвилина двадцять, я вже так під кінець, ну, рідко коли себе страхую. Якщо в нас вже там плюс-мінус угода торгується на тих значеннях, де ми відкрилися. Для прикладу, якщо б ми там, не знаю, зараз би просквізилися нижче, торгувалися б десь ось тут, типу трішки нижче першої точки входу, я би вже страховку не додавав. Так, по ГБП КАДу, бачите, інколи треба теж почекати, не одразу ж заходити, дочекатися тих значень, які вам подобаються для угоди, тому що це теж така помилка, особливо новачків.
Здається, ми вроді тут непогано зайшли, досить непогана точка входу була в моменті, але, як бачите, ретеснули ми ще раз наш рівень ордерблоку і вже після нього отримали хорошу реакцію. Тобто по першій угоді, по факту, якщо б ви заходили, то ви би це зробили неправильно і занадто швидко. От ми тут в моменті дочекалися хорошої точки входу, можна зайти там з однієї, але впевнено відпрацювати. Тому так, тридцять секунд у нас до закриття. Думаю, що тут, якщо не буде якогось проливу в моменті, як у нас тут сталося, має угода відпрацьовуватись дуже добре. Таким чином, от я і аналізую. Зараз ми розберемо ще якусь угоду на графіку, постараємося швиденько знайти. Так, десять секунд. І так, ну тут ми маємо плюс. Тут ми маємо плюс по цій угоді. Так, давайте я переключуся на деморахунок, тому що, бачите, в моменті трішечки не сообразив, і добре, що <laughs> невелика сума угоди була. Шукаємо далі якусь угоду, щось таке цікаве. Одразу ж таки на хвилинному фреймі я переглядаю, дивлюся, чи є якісь ордер-блоки, чи є якесь формування. А, так, ось дивіться, C H F J P Y. Хвилинний фрейм. Бачимо, що у нас тут такий а, нисходячий трикутник по факту м, формується. І від нього теж можна зараз буде попробувати відпрацювати. Але ми дивимося трьоххвилинний фрейм, п'ятихвилинний фрейм, п'ятнадцятихвилинний фрейм і тридцятихвилинний фрейм. Бачимо, що тут насправді ну, ситуації ну, якоїсь там сильно цікавої немає. У нас вийшла інфоновина, пампанули ціну, зараз іде якась корекція, тому давайте шукати іншу угоду. Переключаюся на хвилинний фрейм і далі ж, як то кажуть, рухаємося. Так-так-так-так. В моменті так сів, напевно, відео записувати не в найкращий час після інфоновин. п'ятнадцятихвилинний фрейм. Так, ось тут, до речі, є ось момент а, такого досить сильного трендового інфоруху, який вистрілив нам ціну вгору, і ми маємо тут зверху ордер блок, до якого ми, до речі, торкалися, і тут формується така невеличка реакція. Думаю, що тут з врахуванням тих тіней, які в нас сформувалися після ось цих п'ятнадцятихвилинних свічок, правильно, правильно, теоретично можна спробувати відпрацювати вниз. Формування тут зараз на хвилинному, бачите, досить непогане, і вже в нас пішла реакція євро Г Б П. Давайте ми зайдемо теж в євро Г Б П. Євро Г Б П. Тут теж швидко потрібно було працювати, наприклад, там угоду на дві хвилини виставляти, вже насправді пізновато трохи. Я просто на демо-рахунку зайду, щоб в принципі показати, як це працює. Тобто, якщо ми би швидше б сообразили, проаналізували, поперемикалися між фреймами, зрозуміли, що ну, можна швидесенько, як то кажуть, зайти і відпрацювати. В принципі, так, з досить непоганої точки входу зайшов. Будемо зараз дивитися. Коротка угода, тут теж виділяв би на неї не більше там, ніж три хвилини, напевно. три-чотири – це от прям максимум потолок. І то потрібно ловити хорошу точку тут.
Так, на що ще я звертаю увагу при, при аналізі? Це, звичайно ж таки, в нас є тут знизу є об'єми. Це теж одне з першочергового, на що потрібно дивитися, тому що а, я торгую завжди з пар, обираю, де середні об'єми, де в нас немає а, таких, наприклад, різких скачків, для прикладу, як було ось тут. Бачите, в моменті це не інфоновина, просто різкий скачок. А, і далі там, як то кажуть, волатильність стабілізувалася. Ось, ось таку волатильність, в принципі, середньо помірно я завжди а, шукаю для торгів, тому що а, бувають моменти на ринку, коли волатильність надто висока і просто там кожних, от для прикладу, якось тут в моменті теж, а, хоча ні, це були інфоновини. Треба вам показати на старішому графіку. Так, ну ось для прикладу, для прикладу ось тут. Здається, що волатильності небагато, але об'єми ціни дуже різко міняються. Так, що у нас там по цій угоді? Я думаю, що тут ми відпрацюємо в плюс. Думаю, що ця угода відпрацює в плюс. І я вам пояснив частково, як все ж таки швидесенько аналізувати, як я це бачу. Так, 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 так. Давай, закривай нам цю угоду. В моменті, самі розумієте, якщо б ви е, швидше б сообразили, знайшли б угоду, наприклад, я би там не сидів, не пояснював це відео, можна було швидше зайти, для прикладу, з самого верху, ось тут в, в точці. Так, давайте ще щось розберемо. Ось ось тут, до речі, от явний приклад великих об'ємів, бачите, після інфоновини, здається, що йде там якесь затухання, але от е, такі от моменти я би, напевно, пропускав, тому що е, дуже різко міняється ситуація. І шукав би якісь такі валютні пари, де у нас, ну, от, після інфоновини теж, але вже от такі помірні об'єми, е, які можна там теоретично спрогнозувати рух ціни. А, так, давайте ще щось. ю ес ді сі ейч еф досить непогано виглядає, теж після інфо, інфоновини. три хвилинний фрейм у нас немає ордерблоку, п'ятихвилинний фрейм немає ордерблоку, п'ятнадцяти і тридцятихвилинний в нас теж немає ордеру. Тут, до речі, по цій угоді теоретичний рух вниз там на довшу дистанцію можна давати. Це у нас угода яка? ю ес ді сі ейч еф. ю ес ді сі ейч еф п'ятдесят вісім відсотків. Ну, в принципі, ми з демо зайдемо. В таку угоду, до речі, я б видавав більше часу. Дивимось на хвилинному фреймі. Є в нас такий невеличкий рівень підтримки, як то кажуть, до якого графік доторкався два рази.
на попередніх значеннях. І от зараз ми тут стараємося пробити його вниз. Теоретичний рух тут приблизно може бути ось такий. Тобто я завжди залишаю якийсь момент того, що графік може відбитися навіть від самого якогось невеликого ордерблоку, де мало скопичення ціни, піти вгору, трішки заретеститися і після чого все ж таки продовжити там свій потрібний рух. А, тому, для прикладу, ю ес ді сі ейч еф, тут я би брав, напевно, більше часу, десь хвилин сім-вісім, а, в цю угоду, відкривав би її і далі би спостерігав, як вона рухається. Тут, враховуючи те, що ми взяли більше часу, в нас а, набагато більше буде моменту для того, щоб підстрахувати себе, не виставляти там одразу ж декілька точок входу на тому в моменті, якщо буде якась волатильність, графік піде різко вверх, і ми там поставимо одну другу точку входу і вже будемо сидіти з повноцінною сумою на угоду, яку ми виділили. Тут, якщо графік може піти трішки вище, ми собі можемо поставити, для прикладу, ми там змоделюємо ситуацію, графік відростає, росте сюди, ставимо другу точку входу тут, третю ставимо біля верхнього ордер-блоку і вже в моменті чекаємо нашої корекції ціни. Якщо правильно спрогнозували, ну, всі точки мали б відпрацювати. От, тому тут вже, в принципі, не будемо сидіти, чекати, поки ця угода відпрацює. Я так швидесенько, стисло вам хотів розказати. Основне, перебіжимося ще раз по тому всьому, це ми починаємо з хвилинного фрейма, дивимось на волатильність свічок, як вони формуються. Також звертаємо увагу на тіні, але тіні ми вже беремо там хоча б від трьох п'яти хвилин, щоб ми розуміли, куди графік все ж таки вжимався на цих таймфреймах. І для прикладу, звідки він куди може відскочити. Тут досить непогані тіні були в моменті, вжимався графік, тут можна було для прикладу ловити точки входу і там ловити ці розворотні рухи. Також п'ятнадцятихвилинний фрейм, теж тут зовсім інша картина вже в нас буде, якщо глянути. Тобто це все потрібно враховувати перед тим, як ви заходите в угоду. Це так роблю я, коли торгую на коротких угодах, коли вам видаю сигнали, я підбираю валютну пару, спочатку з дрібнішого фрейму, аналізую їх на ось цих таймфреймах, які потрібно для того, щоб я зрозумів, куди рухається ціна, який тренд, яка в нас волатильність, як формуються свічки, це теж важливо. Для прикладу, ось тут теж така от невелика свічкова формація для того, щоб ціна спробувала піти далі вгору, тому що є ордер-блок, є скопичення, є реакція і, як бачите, попало на інфоновину, ще прострілило, пішло дуже супер в потрібному напрямку. Ну і також фінальне – це наші об'єми. Поки тут інфоновини, то в принципі таке, десь підловити, ось, бачите? Так, так не показує нормально.
Не показує нормально. От, в моменті є в нас теж по об'ємах, є нормальні помірні об'єми, а є висока волатильність об'ємів. Тут на таких об'ємах ціни може вас часто розкачувати, можуть бути якісь сквізи, навіть при тому, що ви можете рухатися там спокійно за трендом від ордер-блоків, їх може пробивати, їх може проходити нижче, не фіксуватися і повертати ціну в той діапазон, з якої там ви заходили в угоду. І тим самим чином вас може по факту брити з цих угод. Тому на це потрібно звертати увагу. По угодах, що в нас тут? Поки що стоїмо. В моменті, ну, чекайте, в мене залагало, чи що? В мене залагало. По цій угодці, що тут? Що тут, що тут, що тут? Щось в мене покет відлетів, здається. А ні. Так, тут була волатильність в моменті, так, бачите, все ж таки, я думаю, що ціна буде тут продовжувати рухатися вниз. А загалом, друзі, в принципі, я думаю, що я пояснив, як я це все роблю, як я аналізую, як я бачу графік, як я його читаю. А, стараюся теж шукати от такі цікаві ордерблоки. От G B P C A D, така цікава ситуація в нас, а, тому що є ордерблоки, можна провести торговий коридор, по якому теоретично ціна рухається, де в нас є дотики до нього, і від цього вже можна відштовхуватися, заходячи в угоди. Для прикладу, якщо графік пішов би трішки нижче зараз до ордеру, можна було би старатися зловити точку входу далі вгору. Тому використовуйте ці знання, обов'язково аналізуйте на всіх фреймах, дивіться цілу картину того, як рухається графік. І що? І думаю, на цьому закінчимо. Якщо буде потрібна більш якась детальна інформація, або там додатково записати якийсь урок, однозначно запишу і, в принципі, поділюся.